Сьогодні ми в рамках проєкту НУШ пробуємо себе в ролі журналістів. Спробуємо взяти інтерв'ю, проговорити всі професії, які пов'язані з тваринами, і створити свою власну статтю.
Ні, оце єнот, а вас? Хорошо, ви будете не знаю.
Так, хто із вас журналіст? Так.
Лісівник. Перше питання. Ти маєш з кимось співпрацю? З ким? Ти полюбляєш свою роботу? Ти сам пішов на роботу чи тебе змусили?
Так, його не змушували.
Чому саме ця робота?
Я люблю дерева.
Що ти любиш?
Я люблю дерева.
Так, дерева.
Яка тварина найулюбленіша?
Рись.
Хорошо. А воно в лісах живе, да?
Так, добре. Давай. Ну, тобто професія лісівника – це яка професія? Яка потребує чого?
Яка потребує догляду за деревами і за тваринами.
Так, яка потребує догляду за деревами і за тваринами. Дякую. Голосніше, будь ласка, бо не чути. Журналіст у нас Гліб, да? А Марина?
Ветеринар.
Ветеринар, так. Берем, журналіст Гліб бере інтерв'ю у ветеринара Марини. Так, голосніше тільки.
Чому ви обрали цю професію?
Я в дитинстві любила тварин.
Скільки ви працюєте на своїй?
Я працюю вже більше, ніж 5 років.
Що було найважче?
Найтяжче було робити операції.
Робити операції? Ого.
Скільки ви рятували інших тварин?
Голосніше. Голосніше, Гліб.
Скільки ви рятували інших тварин?
Я рятую кожен день більше, ніж 5 тварин.
О.
Кіра, чому ви стали зоотехніком? Тому що я люблю слідкувати за тваринами і їх годувати. Скільки ви вже працюєте? 10 років.
10 років? Ого, як багато.
Маша, чому ви стали ветеринаром?
Бо я дуже люблю тварин і я хочу, щоб вони жили і щоб вони довше жили.
Скільки ви вже працюєте?
5 років.
Отже, зоотехнік і ветеринар – це важливі професії.
Так, добре, дякую, дівчатка. Гарно, молодці. Так, давай.
Чому ви пішли на цю роботу?
Тому що я
Яка тварина найспокійніша?
Яка що?
Спокійніша.
Ага.
Собака. Яка тварина така неспокійна?
Дике порося, да, кабан дикий, так. Він дуже, дуже дикий.
Ви працюєте?
Так.
Що лікарка – це дуже важлива робота для тварин.
Так, по догляду за ними, та й збереження їхнього життя, так, і природи. Дякую, дівчата.
Добрий ранок. Сьогодні на телеканалі програма 1+1. Ми будемо брати статтю у грумера тварин.
Грумер! Ми тебе вітаємо, грумере! Отож.
Грумер, ти любиш тварин?
Да.
Да, грумер трохи втомлений, стань так, щоб я тебе бачила.
Грумер, ти любиш свою роботу?
Не знаю.
Любиш?
Але я її виконую, да?
Тобі багато платять?
Да. Не знаю.
Грумер трохи втомлений, зберись, будь ласка.
Да.
Чи висока в тебе заробітна платня, грумер?
Да.
Так, достатньо, як прожитковий мінімум, окей.
Ти любиш тварин? Ой, таке плохо. Я ще раз.
А яким чином? Яким?
Яким ти чином їх красиш?
Чи був випадок, коли просили покрасити хвостик у кота?
Да.
Так, а в який колір пофарбували?
Нет. В Україні.
Пане журналісту, може ви маєте який досвід з інших інтерв'ю грумерів?
Ладно, я думаю, тогда еще раз.
Так, давай спробуємо себе, не соромся, давай.
Ну, ти красив хвостик?
Да.
В який колір?
В який колір?
Зелений.
Зелений.
В зелений, лікар допомагає, в зелений.
Ти, наприклад, красив собаку?
Ні. Да.
Да.
Запитай, чи важко бути з перукарем для собаки? Вони ж кусючі, вертлючі.
Тебе кусала собака?
Ого, тебе кусала собака.
Ну, чихуахуа, да.
Так, грумер знає навіть породи собак. Добре, який висновок можемо зробити, пане журналіст? Професія грумер потрібна нам?
Так, да, я вважаю, дуже потрібна. Дуже потрібна. Це без неї не існувало все. Саме потрібна робота. Ну, мені здається так.
Мені здається, що вашу думку, пане журналісте, розділять всі любителі тварин, тому що вони за них піклуються, про них, вони їх люблять і вважаються як членами сім'ї. Особливо Роман Данда. Я знаю, як ти любиш свого кота.
Та? Ти фарбуєш йому цього хвостика?
Да.
Ні, але ти що, купаєш їх? Стрижу, о.
Я собака, моя собака, у неї такі волоси такі є.
Та почекайте, ну дайте закрити програму.
Я роблю такі хвостики.
Так, і закінчуємо.
Програма закривається. На зв'язку була програма 1+1. У нас зроблена стаття про грумера.
У світі професій.
Грумера, да.
Все, дякую.
Як ви стали ветеринаром?
Я дуже люблю тварин та хочу їм допомагати. Ось чому я стала ветеринаркою.
Вам важко працювати ветеринаром?
Ні, ветеринаркою не важко бути, це робота для мене гарна.
Ви любите тварин?
Так, я обожнюю тварин.
Яка вам тварина подобається?
Мені подобаються всі тварини, хоч вони різні та небезпечні.
Чому ви стали ветеринаром?
Я хочу допомагати тваринам, щоб вони були здорові та вони жили дольше, ніж людина.
У вас є домашні тварини?
О,
Так, в мене є 4 собаки.
Все.
4 собаки. Отож, який висновок можемо зробити, пане журналісте? Професія ветеринара важлива? Що саме важливо в професії ветеринара?
Так, щоб тварини забезпечували від людей.
Всім відповідним захистом, да? Коли вже людина взяла їх під свій контроль. Добре, дякую.
Тяжко доглядати тварин.
А яка професія? Представник якої професії?
Зоопрацівниця.
Зоопрацівниця, так, добре.
Тяжко доглядати тварин. Якщо вони на тебе не нападають. А ви коли стригли капібарок? Ну, таке питання не можу відповісти, але здається, що так, бо вони дуже схожі на бобрів. На мене.
Що там за...
А у вас є кабани?
Вдома ви маєте на увазі, пане журналіст? Вдома немає. Так, а в зоопарку, так? Чи де?
Є вольєр з кабанами.
Вольєр з кабаном.
Скільки їх? 15-12.
Так.
Їх тяжко доглядати? Ну, якщо сильно близько не підходити, то вони на тебе не кидаються. Якщо здалека кидати їм їжу, то ну, все нормально.
Так, але, мабуть, не зовсім то є коректно, так? Ну, за ними потрібен певний догляд.
Ага, але дуже небезпечно.
Так, пане журналісту. Ваша стаття, ваша стаття.
Ні, він ще одне питання там було.
А, ще маєте одне питання, давай.
Чому саме ця професія?
Бо я з самого дитинства обожнюю тварин і завжди мріяла за ними доглядати. У мене був кіт і собака. Моя мама була грумером, тому я й вирішила стати зоопрацівницею. Завжди я хотіла бути зоопрацівницею, бо в зоопарк я часто з батьками відвідувала зоопарк, і мені дуже це подобалося. Тому я вирішила стати зоопрацівницею.
Так, от таке дитяче захоплення, що вплинуло на вибір подальшої професії. Добре, дякую вам.